Всім привіт, друзі! З нами я, Misha Ukraine. І це огляд на нове оновлення brawlstars. Але щоб було продовження відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Добре? Поки йшла загрузка, я хотів сфотографувати для прев'ю відео. А, і ще забув, не забудьте підписатись на мій телеграм-канал. Так, що це за оновлення? Оновлення пов'язано з Єгипетом. І що каже, що додали новий скін Франкі і нового персонажа, це Анубіс. Я зараз виграю, це буде все за кадром. Усе закінчився бій. І я вам покажу, що це за персонаж. Так, скільки тут X P двадцять двадцять, е, хочу вийти з гри. І так, треба показати нового персонажа, де він? Ось він той Анубіс. Що ще показати? Що ще показати? Що ще показати? Так, я загляну в почту і заберу нового персонажа. Ти знаєш, що це за персонаж, але хочеться дізнатися. Нічого не поняв, що це за почта. Такс. Угу, угу. Що ще відкрити? Відкрию на магазин. О, тут додали новий скін Франкі. Непогано, непогано. Такс, такс, нічого, тут нічого. Нічого. І стоп. Такого ж не було персонажа. Що це? Напишіть в коментарях, що це за персонаж. Бо Тому що я граю brawlstars не так довго, де всього три місяці я граю, або чотири місяці я граю. Зараз я улучшив. І напевно на тому все. Ну що ж, з нами був Misha Ukraine. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал і на мій телеграм-канал. З нами був Misha Ukraine. Пока.